Доброго ранку, діти мої! Вітаю вас я, вітаємось ми. Діти, сьогодні до нас завітав в гості песик Гав.
Гав-гав, привіт.
Вірний сторож є у нас, ой, який спритненький, любить гратися весь час, песик наш гарненький. Малята, Гав проснувся зранку, погрався, зробив зарядку для хвоста і зголоднів. Просить він нас його нагодувати. Скажіть, будь ласка, діти, а з чого їдять песики? Вірно, вони їдять з мисочки. А де ж нам взяти мисочку? Я пропоную мисочку зліпити з пластиліну. Для ліплення нам знадобиться дощечка для пластиліну і шматочок пластиліна. В мене він зелений. Ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається. Розігріваємо добре шматочок пластиліну у долоньках, зминаємо його. Ось так, щоб він став м'якенький. І з нього було добре ліпити. Так, ось ми трошечки розігріли наш пластилін, а тепер скочуємо з нього кульку. Кладемо на одну долоньку, зверху накриваємо другою і катаємо. Можна катати у долоньках або розкочувати ось так на досточці, як кому зручніше. Ось така в мене вийшла кулька. Кладемо на досточку і трошечки притискаємо пальчиком, робимо таке заглиблення. Тепер беремо нашу мисочку у ручки і ось так пальчиками розплющуємо краї. Добре притискаємо, щоб мисочка вийшла глибока, велика, щоб нашому песику було з неї зручно і добре їсти. Так, ось так. Добре, добре притискаємо пальчиками по колу.
Ось так вона виглядає, наша мисочка. Ось яка в мене вийшла мисочка. Подивися, Гав, тобі подобається?
Так, гав-гав, дуже красиво.
Діти, а у Гава є ще друзі, і в них теж немає мисочок. Зліпіть мисочки для друзів Гава і надсилайте нам їх фото. Будемо з Гавом чекати на ваші мисочки. Нам прийшов час прощатися.
Бувайте.
До побачення, діти!